Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, коли прибув Ісус до Петра у хату і побачив його тещу, що лежала в гарячці, він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом виганяв духів і зціляв усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби, і, побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік. І приступив один книжник та й сказав до нього: Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою. А Ісус каже до нього: Лиси мають нори й птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. А другий з учнів сказав до нього: Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька. А Ісус сказав до нього: Іди за мною, і зостав мертвим ховати своїх мертвих. І як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вроді би просте Євангеліє на сьогоднішній день. Нема тут такого нічого особливого, так? Прийшов Ісус до Петра додому, бачить, тьоща лежить хвора, має гарячку. Прийшов, взяв її за руку, оздоровив. І потім приводили до нього багато хворих, і він всіх ісціляє, оздоровлює. І каже, як написано у пророка Ісаї, він взяв наші хвороби на себе і наші гріхи на себе і поніс, щоб прибити до Христа і відкупити людину. Взяв наші гріхи.
Я хочу вам подати ще одну таку цікаву позицію, як говорить апостол Павло у своєму посланні. Він каже, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність. Він ставить гріх і послух як дві протилежні речі. Тобто людина грішна – це практично непослушна. І Христос показує нам отой приклад послуху на праведність. В чому послух? Дивіться, йому приводять хворих. А знаєте, люди, коли побачили, що хтось когось ісціляє, і зразу туди всі біжуть, всі їдуть, всіх хворих туди несуть. Так було і тоді. Але враховуючи, яка була тоді медицина, а тепер, то хворих тоді було більше. І всіх несли до Христа. І Він не каже, так, хватить, в мене робочий день скінчився, все, давайте це в список на завтра чи ще там щось. Він слухає своїх учнів. Йому кажуть, Господи, отут ще оце є, ведіть сюди. Господи, а там ще принесли одного, але не можу до нас донести, бо тут погана дорога. Піди туди на долину. Він йде туди до того хворого. Христос показує послух. Протилежність послуху – це є гріх, тобто не послух. Є заповідь Божа, є 10 заповідей Божих, і якщо ти її порушуєш, то ти не слухаєш, так? Ти робиш непослух щодо заповідей. Як є заповіді церковні, і ти їх порушуєш, ти проявляєш непослух. І тепер, коли ми приходимо до святої тайни покаяння, приходимо до сповіді, є умови доброї сповіді. Один із тих умов, одна із умов це є щирий жаль за свої гріхи. У дужках додаємо за свій непослух. Тверда постанова поправиться. Це й умова доброї сповіді. І ми кажемо, та я маю тих гріхів, не годен ніяк нічого з ними справитися. А може тому, що ми не розуміємо, що то таке гріхи? Це не послух.
Це байдужість <clears throat> до якогось закону. А себе треба вчити, щоб бути послушним. Зробив собі якусь постанову в своєму житті – виконай. Пообіцяв щось комусь – <clears throat> виконай. Попросив тебе хтось – зроби. Не шукай якихось принципів, як би це відмовити, як би то відказати. А зроби. Христос ісціляв усіх. На це євангелист звертає увагу. Чуєте всіх. Не лише тих, що привели від Миколая Петровича чи від Ганни Іванівни. Господь ісціляв всіх. Петрова мама, Петрова теща у гарячці, Ісус приходить і її оздоровляє. Петро навіть не просить його. Хотів пожартувати, то буде за тещу просити. Таке. Але Христос сам приходить і ісціляє. І йому приводять всіх, розумієте, всіх йому приводять. І Він їх ісціляє. Не вибирає. Це друзі привели, це ті порадили. Він прийшов і ісціляє всіх. Він не питається, хто ти, що ти. Він бачить хворобу і її ісціляє. Тепер дивіться, яка річ. Коли Господь Бог, ви кажете, скільки молюся, Бог мені не допомагає. Я прошу, щоб цей. Чому Бог мені не допомагає? Тому що ви не розумієте самого принципу. Коли Господь Бог прощає гріхи, які людина зробила через свій непослух, його треба компенсувати. Христос бере його на себе, непослух. А протилежність непослуху – це послух. І йому приходилося слухати всіх. І баламутів також. Щоби компенсувати непослух, щоби гріх збалансувати. Щоби наслідок гріха забрати, треба компенсувати причину гріха. Причина гріха – непослух. А далі там вже поетапно.
Тому Христос мовчить, тому його судять, він не захищається, перед Пилатом стоїть, він мовчить. Він висловлює послух, бо інакше гріхи не будуть прощені. Як ви хочете добитися своїми молитвами оздоровлення, чи навернення, чи ще чогось, якщо ви виявляєте непослух? Ви маєте самі в собі укріпитися. Господи Боже, я хочу бути праведним, тобто я хочу бути послушним заповідям Божим, заповідям церковним, своїм постановам. Я хочу бути послушним, щоб я міг у Тебе випросити компенсацію за непослух. Тому таке просте Євангеліє хочу вам розкрити от іменно з цієї сторони. Так як апостол Павло каже, апостол говорить, що хіба не знаєте, що ви слуги того, кому себе віддаєте, як слуги на послух, кого слухаєтеся? Чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність. Чуєте? Як каже апостол Павло. Віддавайте себе послуху на праведність. І тоді ваші хвороби і ті люди, які поруч будуть потребувати зцілення, ви будете просто свідками того, бо ви проявили послух до заповідей, послух до церковних заповідей, послух до своїх обіцянок і стали послухом на праведність. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!